Слава Богу, церква. Я дуже дякую за милість Божу і за цю можливість бути тут разом з вами. От. І хочеться сказати, що Бог є єдиний, істинний святий. І хотів я прочитати це Марка, тринадцята глава із тридцять другого вірша. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ані ангели, ні на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо знає, знаєте, коли час той настане. Бо не знає, <clears throat> я вибачаюсь, бо не знаєте час той, коли настане. Як той чоловік, що в'їхав, залишив свій дім і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівдні, чи як півень співати, півні співатимуть, чи ранком. Щоб нас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано, а що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. От, це слово е, пильнуйте, якби таке ключове, що, про що хотілося говорити. І е, коли наше серце, е, коли наше серце якби в такому стані, коли пильнуємо, то ми дійсно е, будемо, е, будемо бачити, і в нас буде та можливість е, говорити чи діяти, ну, в кожному дні. І хочеться якби засвідкувати таку, е, ну, таку історію, от коли у мене була така нагода поділитися е, про те, що е, це Господь робить нас такими. І в мене не було е, такої, як, неможливості, можливість була, але не був я готовий до того. І це було якби проста, як така буд, буд, будня, якби будний день, як для мене день відпочинку. І сидів я за столом, і перший раз з людьми, яких я не знав. І, але ті люди знали мою дружину, от, тому що вона відпочивала на відпочинку. І в мене була така можливість бути з тими людьми за столом. І, і якби були такі, ну, розмови, і ця розмова якби йшла до того, ну, до різного там, якби спокушала, якби і за правительство там, щоб не годувати це все. Але чомусь моє серце було в мирі. Ну, я знаю, чому воно було в мирі. Тому що Господь дає нам той мир. І бачити, ну, ту ситуацію, чому воно сьогодні так. І його це, ну, затурбувало, що це таке? Говорять, а ви в органах працюєте, якби до мене. І ви знаєте, в мене не хватило, якби на той час, якби духу, можна сказати, засвідкувати йому, це Господь в серці моєму, і Він дає мені мир. І це слово «пильнуйте», от саме, навіть якщо я на відпочинку, але щоб моє серце якби саме піклувало про те, що хоче сьогодні Господь. І саме хоче Господь сьогодні спасати людей. І Він спасає людей через е, наші слова і дії теж. От. То, е, ви знаєте, е, ну, і мене це якби затривожило, я, ну, вийшов вже потім. Я думаю, ну, другий раз я буду, я йому скажу. І, е, але знає Господь, і Він мене підбодрив тим словом, де написано, от не помню в якому місці, це в Матвія, але там те слово, де промовляється, що хто посоромиться мене. От. Ну, я вже так дословно не можу, але повнити те місце, де е, саме Господь якби хоче, щоб ми говорили. От. І коли в нашому серці є той мир, і ми зможемо говорити. І я дякую йому, що і сьогодні ми тут, зібравшись для того, щоб пильнувати і молитися, тому що ми самі не можемо. Але коли ми будемо пильнуватись і молитись, і тоді будуть відбуватися якби ті речі через нас. Саме через нас. Всі ми є різні. І слава Богу, що Господь дає таку можливість от нам, тим різним, бути там, де ми є. От, і щоб ми не соромились, і щоб пильнуючи, давали місце для Господа. От. І хотілося б зараз молитися саме за е, е, нашу страну, е, бо моя молитва спочатку мала бути за церкву, але я дякую Богу, що Бог піклується і знає, через які уста говорити це. Але я розумію, що зараз треба ну, молитися за нашу страну, за керівників, от, на всіх уровнях. Так що закликаю вас, щоб ця молитва від усього серця, з тою пильністю перед Богом ми пристали в цей час в молитві за наш край, за наших керівників. Так що давайте помолимося.